Дмитро Вишневецький, славетний козацький лицар, визначний полководець, заснував фортецю на острові Мала Хортиця на Дніпрі, згуртував навколо неї козаків і цим поклав початок Запорізькій Січі. Про його хоробрість і талант воїна складалися легенди. В українській народотворчості ці легенди перетворилися на широко відому думу про козака Байду, що уособлював козацькі вольності, войовничий дух та нечуваний героїзм у боротьбі з ворогом. Під час походу у молдавські землі, де тривала боротьба за княжий стіл у Валахії, Вишневецький зазнав поразки і потрапив у полон до турків. Того ж року його було страчено у Стамбулі. Його повісили за ребро на гак фортечного муру в Галаті, одного зі стамбульських кварталів. Князь страждав три дні, зазнаючи інших тортур. При цьому він проклинав магометанську віру. Не витримавши цих проклять, турки вбили мужнього воїна стрілою.